Ось і знову зима білогрива побілила поля і хати, заквітчала у іні діброву, через річку наводять мости. Поспішає зима, поспішає, підгоняє мороз холоди. Зима дарує нам багато снігу, морозу. Діти дуже люблять гратися зі снігом, ліпити сніжки або сніговичка. Пропонуємо зробити аплікацію з ватних дисків «Зимовий пейзаж». Для роботи приготуйте клей, фломастери або олівці, ножиці, кольоровий папір і ватні диски. Будемо робити сніговичка. Спочатку зробимо сніговичка, а потім оформимо весь зимовий пейзаж. Сніговичок складається з кружечків, трошки намостити клею, приклеїти. Сніговичок складається з трьох кружечків. Голова у сніговичка меншого розміру, тому вирізаємо коло меншого розміру. І також наклеюємо. Пригадайте, що є у сніговика на голові? Так, відро. Давайте воно буде яскравого оранжевого кольору. Ви можете вибрати колір, який вам подобається. Ось таке відро. Обов'язково не забудьте сніговичку зробити носик, морквочку. Трикутничок вирізаємо. Носик. Чорним у мене фломастер, домалюємо оченята. Можна ротик, він веселий. Гудзики.
Ще у сніговичка ручки теж треба вирізати. Вирізали ручки, два маленькі кружечка. Сніговичок у нас буде веселий, задоволений, тому що зима і сніг. І ще сніговичок буде зустрічати Новий рік. Для нього ми зробимо ялинку. Ватний диск треба склеїти ось так навпіл і зробити ось такі заготовки. Зробили ось такі заготовки для ялиночки. Починаємо складати ялиночку. Округлою стороною вниз. Ватні диски кладемо отак один на одний по черзі. З одного боку, потім з іншого. Клею трошки, багато не треба. Ось така ялинка. Обов'язково у ялиночки стовбур, прямокутничок вирізаємо. Ялинку можна прикрасити іграшками, намалювати кульки різного кольору, щоб ялиночка була яскрава. За бажанням, скільки ви захочете, стільки іграшок на неї можна намалювати. Е, можна вирізати ще місяць на небі, приклеїти. У мене тут залишки, ми їх зараз будемо використовувати. Ось так, місяць на небі. Вирізаємо заготовки для пагорбів снігових та приклеюємо. Розташувати можете за вашим бажанням. Це може бути багато снігу або мало.
Якщо захочете, можна додати пад-, сніг, який падає зверху. У нас виходить ось такий зимовий пейзаж зі сніговичком. Спробуйте ви!